І добитись публічного зізнання та каяття. Але українці проявили незламну силу волі, аби приховати наслідки допитів, Росія вирішила умисно знищити наших полонених. У ніч двадцять дев'ятого липня на території колишньої виправної колонії номер сто двадцять у Оленівці пролунав вибух. За даними Інституту вивчення війни, загинуло п'ятдесят троє бійців Азову. З травня Міжнародний комітет Червоного Хреста та ООН жодного разу не бували на території Оленівки. Вони не дізнались про умови утримання військовополонених, не забезпечили їм регулярного зв'язку з родинами. Як гаранти здоров'я та життя наших військових, вони не змогли вдіяти нічого, аби запобігти цим смертям. І досі вони не мають ні доступу до інших полонених з Азовсталі, ані гарантій чесного розслідування вибуху. Тому, що перемовини з терористами приречені на провал, поступки і домовляння лише переконують їх у власній силі і правоті і примножують зло. Ні у кого не виникало сумнівів, чи потрібно зупинити Аль-Каїду та Усаму Бін Ладена, бо йшлося про безпеку всього світу. Сьогодні так само йдеться про безпеку всього світу. Та щоб її захистити, треба спершу назвати речі своїми іменами. Росія – це країна-терорист. І тоді стане ясно, що з Росією, якщо і можна вести справи, то лише з позиції сили, незламної, твердої, світлої. Тільки так міжнародні структури та увесь світ зможуть врятувати військовополонених і не допустити подальших трагедій, та врешті зупинити зло. Без цього нам залишається лише одне – оголосити іще одну хвилину мовчання.